Хвороба жалісті не має, покорчила пальці мої, замовкла подруга гітара, нудьгують у душі пісні. Я грати слайдом не навчився, дивлюсь на інструмент в кутку, невже з гітарою розлучився і більше в руки не візьму. А серце плаче, душа рветься покласти слово на струну, та все ж мені ще здається, акорд мажорний ще візьму. Зустріну, можу, ту людину, яка розвіє жаль мою. Я їй свої вірші дарую, вона дарує музику свою. І пісня знов тоді польється від серця в серце, від душі. Мої вірші на струни ляжуть і оживуть наші пісні.